Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського новини. Про найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Двоє вбитих у Шахтарському, тринадцять постраждалих. Це чергові наслідки обстрілів росіян на Донеччині у чотириста двадцять шосту добу повномасштабного вторгнення. Загарбники п'ять разів атакували Нову Українку і тричі били по Пречистівці. Шість прильотів нарахували в Курахівській громаді. Пошкодили школу, двоповерхівку і п'ятнадцять приватних будинків. Протягом минулої доби оселям цивільних дісталося в Новобахмутівці, Ямполі, Торському та Авдіївці. Останні обстрілювали з артилерії та градів. В Часовоярській О Т Г пошкоджено школу. Гучно було в Іллінівській громаді та Нью-Йорку. На Харківщині потерпали вісімнадцять населених пунктів. Серед них Тополі, Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Кіндрашівка, Масютівка та інші. Ближче до обіду понеділка дісталося Дворічній. Від артилерійського обстрілу там загинула шістдесятирічна жінка. Вже о вісімнадцятій годині з мінометів накривали Вовчанськ. Продовжили окупанти тероризувати область і у вівторок. Із самого ранку ворог вгатив по Куп'янську, поцілив по краєзнавчому музею. Загинула його працівниця і щонайменше десять цивільних постраждали. Двоє людей знаходяться під завалами.
Було завдано двох ракетних ударів типу С триста по самому, самому місту Куп'янську, самому центру. Пошкоджена цивільна будівля, під завалами знаходяться люди. Всі підрозділи Д С Н С, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту.
По Херсонщині росіяни протягом понеділка випустили триста вісімдесят шість снарядів, гатили з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків, пе те ер ка, безпілотників та авіації. Загалом нарахували шістдесят одну атаку по області, з них шість разів дісталося Херсону, де поцілили в будівлю громадської організації. Влучання були і в Новоолександрівській громаді. Через прильоти поранено чотирьох людей. На Миколаївщині без зупину окупанти гатять по Очаківській громаді. Цього разу знову накривали з артилерії. Обстріл вели з Кінбурнської коси. Також над областю повітряні сили збили ворожий безпілотник. сто одинадцять ударів загарбники завдали за попередні двадцять чотири години по Запорізькій області. Під вогнем знаходилося двадцять населених пунктів. Їх росіяни накривали артилерією з ер ес зе ве, бе пе ел а та авіації. Відомо про одинадцять випадків руйнування. Снаряди поцілили по комунальних мережах, домівках та іншому майну мешканців. На Сумщині минулої доби ворог бив по семи громадах – Зноб-Новгородській, Білопільській, Шалигінській, Серединобудській, Юнаківській, Миропільській та Есманській. В останніх двох пошкоджені приватні будинки, магазин та складське приміщення.
Мінус майже сімсот окупантів, тридцять одну одиницю ворожого автотранспорту, двадцять чотири безпілотники, чотирнадцять гармат, дванадцять бойових броньованих машин, п'ять танків і два засоби П П О противника. Такі втрати рашистів за минулу добу у відповідності до зведення Генштабу Зе Ес У. Ворог продовжує здійснювати штурми позицій українських оборонців на Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. За добу там наші захисники успішно відбили сорок три атаки. На Запорізькому напрямку українські артилеристи знищили розташування ворога біля Пологів. На тимчасово зайнятій частині лівобережної Херсонщини Зе Ес У мінуснули росіян поблизу Горностаївки. Велику роль у знищенні ворожої сили щоденно відіграє українська авіація, артилерія та ракетні війська.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також три удари по зенітно-ракетних комплексах. Окрім того, наші захисники збили десять ворожих Б П Л А різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс та дві станції радіоелектронної боротьби противника.
За чотириста двадцять шість днів повномасштабного вторгнення Росії наші захисники загалом демілітаризували такі сили противника. триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, понад дві тисячі безпілотників, двісті дев'яносто один засіб П П О, понад три з половиною тисячі танків, більше семи тисяч бойових броньованих машин, понад дві з половиною тисячі гармат, п'ятсот тридцять дев'ять ер ес зе ве, понад п'ять з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також понад сто вісімдесят сім тисяч окупантів. Ніч на двадцять п'яте квітня у Дніпропетровській області минула без надзвичайних подій та обстрілів. Втім, напередодні ввечері під удар армії ер еф чергове потрапив Нікопольський район. Окупанти накривали Марганецьку громаду з важкої артилерії і дронів. Всього зафіксували дві атаки. Внаслідок обстрілу пошкоджені декілька приватних будинків, господарчі споруди. Жертв чи постраждалих внаслідок ворожих ударів немає. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається незмінною. В місті продовжують працювати всі важливі інфраструктурні об'єкти, комунальні підприємства, лікувальні заклади, соціальні установи. Рада оборони продовжує надавати військовим допомогу в матеріально-технічному забезпеченні. Учора на передову для криворізьких частин, в тому числі для сто двадцять дев'ятої бригади тероборони, передали десять ударних безпілотників, п'ять квадрокоптерів та інше обладнання. А днями раніше і того більше. Криворізькі захисники, що нині боронять країну від ворога, на найзапеклішому нині напрямку отримали вісімнадцять квадрокоптерів, шість матриксів і дванадцять мавіків, одинадцять великих генераторів, необхідні на передовій будматеріали, костюми для снайперів, маскувальні сітки, засоби гігієни, миючі, свічки, продукти та медикаменти.
Крім цього, у Кривому Розі тривають весняні роботи з благоустрою та ремонту дорожнього покриття. В тому числі комунальники відновлюють ці понтонні мости через Інгулець, які знесло внаслідок удару по греблі Карачунівського водосховища у вересні минулого року. Також у місті продовжується друга хвиля видачі продуктових наборів пільговим категоріям мешканців. Для цього розгорнута мережа з двадцяти семи пунктів видачі. Наразі такий вид допомоги від міста отримали понад сорок тисяч родин. Друга хвиля триває до першого травня, тож містяни, які мають право на отримання продовольства, мають попереду ще п'ять діб.
Про наші спортивні перемоги. На Кубку Європи з рукопашного бою серед юнаків та дівчат, який відбувся у Польщі, наші спортсмени здобули цілу низку нагород, одразу чотирнадцять золотих нагород, чотири срібних та шість бронзових медалей. А на відкритому всеукраїнському турнірі з тхеквондо вихованці ДЮСШ номер два Кирило Абрамяк та Ванеса Черната вибороли два срібла. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог.
Більше п'ятисот адмінпослуг доступних кожному куточку нашого міста. У Кривому Розі продовжує функціонувати мережа територіальних підрозділів Центру надання адмінпослуг «Віза». В них можна скористатися великим спектром сервісів, які доступні і в головному офісі ЦНАПу. Це оформлення різноманітних документів, довідок, отримання цифрових підписів тощо. Виключення, державна реєстрація шлюбу, електронні довірчі послуги та видача водійських посвідчень. У ЦНАПі нагадують криворіжцям, власникам житла, які розмістили у себе переселенців в рамках програми «Прихисток», про необхідність вчасної подачі документів для отримання компенсації за спожиті комунальні послуги.
Нагадуємо нашим містянам, які прихистили у себе внутрішніх переміщених осіб, що з першого по п'яте число кожного місяця ви подаєте документи на компенсацію витрат за житлово-комунальні послуги. Слоган міста довжиною в життя – це про наш Кривий Ріг. Тому чекаємо на наших замовників послуг у кожному куточку нашого міста.
День тих, хто пройшов випробування Чорнобилем. Напередодні тридцять сьомої річниці найбільшої техногенної катастрофи людства, що сталося на ЧАЕС, криворізька спільнота ліквідаторів провела зустріч пам'яті. На ній згадували тих, хто поклав своє життя, приборкуючи мирний атом. Завітали до чорнобильців і представники влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Тож, як проходила зустріч, знають наші кореспонденти.
Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поділила історію України на до та після. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС став найжахливішою техногенною катастрофою людства. Її відлуння доноситься до нас і нині. Напередодні тридцять сьомої річниці наше місто разом із усією країною вшановує пам'ять тих, хто поклав своє здоров'я та життя, приборкуючи зловісний мирний атом, що вирвався з-під контролю людини.
Наслідки аварії на ЧАЕС долали й криворіжці. Один з них – Василь Миколайович Новак. двадцятип'ятирічним хлопцем у складі сімсот тридцять першого окремого батальйону спецзахисту він з серпня по вересень вісімдесят шостого займався найбруднішою роботою з деактивації четвертого енергоблоку.
Наша робота – дезактивація, мили приміщення, потім прибирали, як на, був виход на кришу, прибирали уламки, там, ну, нам дозиметристи казали, підійдеш туди, там лопатою скинеш, то все, там долі часу дуже мало було для роботи. <laughs> Його ж не, не бачиш, нічого не чуєш, тільки що потім в роті металевий привкус в роті і пить, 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 пить хочеться води. Все.
Наразі у місті проживає понад три тисячі шістсот чорнобильців. Близько півтисячі з них знаходяться у лавах Криворізького об'єднання людей з інвалідністю «Ветерани Чорнобиля», створеного у дві тисячі шістнадцятому році. Щороку до знаменних для ліквідаторів дат вони збираються разом згадати тих, кого вже нема серед нас, та допомогти тим, хто потребує турботи.
Ми стараємося почаще друг другом спілкуватися, допомагати друг другу. Навіть ту підтримку сьогодні ми організували для того, щоб люди друг друга побачили, поспілкувалися між собою. Хтось щось комусь підсказав, хтось щось комусь допоміг. Наша організація, ми не стоїмо в стороні, допомагаємо.
Не забуває про ліквідаторів й місто. У Кривому Розі, попри воєнний час, продовжує діяти найбільша в Україні комплексна програма соціальної підтримки мешканців, яка охоплює й чорнобильців. У дві тисячі двадцять третьому році на матеріальну допомогу цій категорії містян виділили майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ми завжди зі щирою подякою відносимось до наших чорнобильців. Для тих, хто в вісімдесят шостому році, коли ще війни не було ніякої, став на захисті нашої України, наших людей, наших майбутніх дітей від цього мирного атому. Такої масштабної соціальної програми, як у Кривому Розі, немає ні в жодному місті України. І щорічні виплати, і щомісячні виплати, і гуманітарні набори, багато чого.
Одноразову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень вже отримали майже півтори тисячі людей, у тому числі містяни із інвалідністю, пов'язаною з катастрофою на ЧАЕС, а також потерпілі діти та вдови ліквідаторів. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Подарували любов та турботу тим, кому їх бракувало. Напередодні у Кривому Розі народилася нова прийомна сім'я. двадцять четвертого квітня у Довгинцівському районі подружжя влаштувало до себе двох дітлахів, позбавлених батьківського піклування – трирічну Сашу та її восьмирічного братика Максима. Більше про історію із хеппі-ендом розкажуть наші кореспонденти, які бачили, як створюється нова родина на власні очі.
Цей день трирічна Саша та восьмирічний Максимко, напевно, запам'ятають надовго. двадцять четвертого квітня вони здобули нову, люблячу та турботливу родину.
Мама, где, а где мама? Привет, привет. Ты рады? Ты домой едешь? Да. Да. Забираем? Да. Наконец-то. Давай целоваться бегом. Моя ты зірочка.
Близько трьох місяців малеча перебувала у центрі реабілітації, де опинилися через своїх недбалих біологічних батьків.
Діти взагалі були обділені з батьківською любов'ю, турботою. Це дуже важливо для дітей мати родину, яка буде любляча родина. Тим паче нашої нової родини у них також є дітки власні, двоє дітей. Тобто вони всі бажали цих дітей, вони хочуть, щоб у них ще з'явились братик, сестричка. Тобто діти отримують повноцінну люблячу родину.
Курси навчання для прийомних батьків, знайомство, оформлення документів. І ось вже маленька Олександра та Максимко крокують у нове життя. Прихистити маленьких братика та сестричку вирішило подружжя Наталі та Михайла, що мешкають у Довгинцівському районі. Вони мають своїх власних дітей – дорослу доньку, яка незабаром планує розпочати самостійне життя, та семирічного сина. Хлопчики майже однолітки, тож точно не нудьгуватимуть один із одним, впевнена прийомна мама.
Они еще совпали. Максимка полностью э, день рождения со мной, а Сашка, она со старшей дочкой, ну, тоже, ну, просто совпадение полностью, ну, значит, наши, только наши.
Усе співпало. В Максимки день народження повністю співпадає зі мною, а в Саньки зі старшою донькою. Це не просто так, значить, точно наші і тільки наші. Тут вони як почали разом гратися, ви ж бачите, їх один від одного не відірвати.
Ну, а тут же они как начали играть.
Нещодавно подружжя переїхало з квартири у власний просторий будинок, де створили для своїх маленьких підопічних усі необхідні умови для їхнього розвитку та дозвілля.
Как это будет, вот сразу у меня был страх.
Спочатку були побоювання, як це буде, чи впораємося, чи будемо встигати.
Справимся, не справимся, а вдруг упадет, а вдруг травмируется, а вдруг чего, а как я ж вот должна успеть.
А потім до кінця зустрічі, як взяла за руку, бачите, вона мене не відпускає, я навіть не можу вийти кудись. Ну наша, рідна, своя.
Мамина и папина, да, Саш? Да? Да. Да.
Наразі у Довгинцівському районі функціонують сім прийомних сімей та п'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких на теперішній час виховується п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В нашому районі існує і дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні сім'ї. І я хочу наголосити на те, що саме в нашому районі дуже е, такі шановні батьки, які, до яких немає взагалі ніяких питань, які максимально роблять все для того, щоб Ми були одні з найкращих. Е, На жаль, під час війни деякі сім'ї виїхали за кордон і зараз знаходяться там, але і там вони себе знаходять, розвиваються, і також гордість за них там також у нас присутня.
Ті містяни, що бажають та мають змогу дарувати тепло та любов малюкам, які були позбавлені цих почуттів за різних обставин, з питань усиновлення та опіки можуть звертатися до районних служб у справах дітей. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Інтерпретації картин Моне, Ван Гога, Ренуара та інших французьких художників. За підтримки посольства Франції в Україні біля художньої школи номер один провели вернісаж «Мистецтво Франції очима дітей». Виставка, створена вихованцями саме цього позашкільного навчального закладу, проходить в рамках акції «Дружба України і Франції. Разом до перемоги». Крім того, більше півсотні шедеврів, які створили юні криворіжці, невдовзі відправляться до цієї країни на іншу експозицію. Милувалися красою і наші кореспонденти.
Автопортрет Ван Гога, його найвідоміша картина «Соняшники», танець Анрі Матіса, блакитні танцівниці Едгара Деги, а ще низка краєвидів, натюрмортів та людей. Саме це і зображували в своїх роботах учні художньої школи номер один. Деякі намагалися в точності повторити оригінальне творіння, а декотрі створювали роботи зі своїм баченням. От п'ятнадцятирічна Віталіна обрала за прототип свою найулюбленішу роботу, написала її акрилом.
Це робота Клод Моне, французького художника. Мені дуже подобаються його роботи. Він дуже багато цих кувшинок намалював. Взагалі він зробив собі оце озеро кувшинок і кожен раз виходив на вулицю та малював. Йому, йому дуже подобалось. Мені дуже подобається тут, як я намалювала воду і взагалі ці кувшинки, квіти.
Цей захід став першим великим івентом художньої школи в цьому навчальному році. За право, аби їх картини потрапили на виставку, боролися понад сто шістдесят дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років, але відібрали лише п'ятдесят п'ять робіт. Створювали їх юні митці весь перший семестр. Трудитися розпочали ще в вересні. Учні спочатку обирали, що ж зобразять на полотні, потім розроблювали ескіз і в завершенні переносили все у великий формат.
Ми обирали найкращі роботи педагогічною радою школою, тобто колектив викладачів обирав найкращі, які відповідають, скажімо так, оригіналу робіт. В основному це були імпресіоністи. І ми дивилися, наскільки дитина точно передала стиль художника, його колорит, і таким чином відбирали роботи. У нас тут Представлена від Ренуара, Сезанна, Моне, Ван Гога і безліч, безліч, дуже велика палітра, всіх не перечислити.
Проходив вернісаж під відкритим небом. На мистецькому івенті створили повністю французьку атмосферу. Під легку музику відвідувачі могли і насолодитися картинами, і віддати свої голоси за ту, яка найбільше сподобалася. Сама ж експозиція привернула увагу багатьох перехожих, тож проштовхнутися не було де.
Це такий криворізький Лувр. Ми бачимо, що дуже приємний, гарний тут настрій. Зараз тут багато художників наших криворізьких, тут багато викладачів, дітей, батьків, тому що це захопила ця прекрасна ідея, яка народилася у нашої директорки цієї художньої школи Оксани Петрівни Поліщук, вона захопила всіх. Тому це дуже приємно. Це ще такий ще один захід, який надає настрою, надає емоцій, об'єднує нас.
Також учасники виставки нагородили і подяками від міськвиконкому, адже останні докладають всіх зусиль, аби розвивати і далі таланти юних криворіжців. Тому з дванадцятого січня діти змогли відвідувати мистецькі школи, де є укриття. На сьогодні так навчається вже п'ять тисяч дітей.
У нас дуже талановиті діти в Кривому Розі. І ми посилюємо нашу міжнародну співпрацю, в тому числі за рахунок культурних акцій, такі як зараз. Французи дуже цінують Кривий Ріг, і вони вважають наше місто найфранцузьким в Україні. Адже саме наше місто в тисяча вісімсот вісімдесятому році приїхали французькі та бельгійські інженери і створили промисловість, якою, якою зараз пишається, якою зараз пишаються всі. І зараз вони... І зараз вони дуже, значить, підтримують наші спільні культурні акції.
Невдовзі ці п'ятдесят п'ять робіт наших юних талантів побачать вже у Франції. Планується, що виставка пройде в місті Пон-Круа першого червня, якраз Міжнародний день захисту дітей. Тим часом в художній школі номер один хочуть створити й музей з кращими роботами, а також націлені активно брати участь в міжнародних конкурсах, аби заявити про себе на весь світ. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Мистецький челендж вже місяць триває у Кривому Розі. За доброю традицією, осторонь не залишився жоден з районів міста. Цього разу долучився Саксаганський. Тож в Палаці культури «Мистецький» влаштували дуже насичений івент, виступи ансамблів музичних шкіл, майстер-клас від професіоналів та інші цікавинки очікували на містян протягом кількох годин. Все це на власні очі бачила і наша знімальна група.
Так звучить відома всім «Червона рута» у виконанні змішаного оркестру мистецьких шкіл Саксаганського району. До цього концерту долучилися Палаци культури мистецькі та Саксагань, школа мистецтв номер один та тринадцята музична школа. Тож слухачів радували українськими народними піснями, авторськими, закордонними та іншими композиціями. Два оркестри народних інструментів, ансамблі естрадної музики, гітаристів, бандуристів та хор.
Ідея була задумана давно, спочатку ковід, війна, потім ще якийсь, якийсь проєкт.
Був в повітрі, і ми вирішили його зробити. Я думаю, що це буде цікаво. Для мене це було дуже цікаво, надзвичайно. Це така незвична робота і така чудова організація. Дітям це дуже нравиться, подобається.
Музичні цікавинки очікували на присутніх і на другому поверсі Палацу культури «Мистецький». Там влаштували цілий майстер-клас «Граючий тренер» від саунд-продюсера студії звукозапису «Ракурс Рекордс» Миколи Клінецького. Микола Клінецький підготував теоретичну та практичну частини, а от весь майстер-клас був присвячений тому, як ритмічно взаємодіяти вокалісту із музикантами. Тож для прикладу присутнім показали виконання однієї тієї ж пісні, але в різних жанрах.
Я з іронією дивлюся і на себе, і на наших українських вокалістів. Вони топові, вони класні, круті. Там, де треба співати, а, як в степу, розливісто, кантиленном, вау! Да? Незамінимі люди. Трохи час іде вперед, є стилі музики різні. Джаз, фанкі, соул, ф'южн. Там, де музика більш, більш коротка музика, пригаюча. І там ми трошечки просідаємо. От. Для прикладу, Майкл Джексон. Я думаю, всі знають, хто це був.
До майстер-класу долучилося більше сорока людей. Це керівники творчих колективів, вокалісти та інші люди, які люблять та живуть музикою. Організатори запевняють, такого заходу ще не проводили.
Я хочу подякувати адміністрації Палацу культури «Мистецький», тому що це вони, вони нас запросили. То чому? Мені так здається, що люди, які дуже давно існують в цьому секторі, розуміють, що треба поєднувати і культуру, і індустрію. І це приємно нам, як представникам приватного сектору.
Також в фоє Палацу культури весь цей час тривала і виставка ярмарок ручних виробів місцевих майстрів та одягу. Тож сам івент об'єднав аж три жвавих локації. Всі ці заходи пройшли в рамках мистецького челендж-фесту «Весна Рудани». Ця акція триває вже місяць, а от мета її – надихнути інших на нові творчі звершення.
Сьогодні дуже насичений захід. Справа в тому, що віддано на, на откуп районам, скажімо так, палацам культури, хто як фантазує, як хочуть, так і влаштовують ці заходи, ці звітні концерти творчі, от, різний потенціал в різних районах. Ось так зробили, так оформили, так налаштували на те, щоб сьогодні були в нас музиканти і вокалісти, тому що дуже вони близькі по своїм ці два жанри.
Наступні місяці також обіцяють бути насиченими подібними заходами. Проходитимуть вони в різних куточках Кривого Рогу. Аби не пропустити цікавинки, для цього достатньо слідкувати за анонсами на сайті міського управління культури. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі в ефірі.